Добрий день, друзі ElWinn крапка com крапка ю а. Вітаю всіх шанувальників електротрициклів ElWinn. Сьогодні в нас на відеоогляді великий трицикл ElWinn джі ті Pro. Ми вже знімали відео з детальними характеристиками, посилання буде в кінці відео. Зараз я вам продемонструю кольора, нагадаю загальні розміри, покажу відмінності, які тут стоять. Колеса тут стоять сорок чотири сантиметри по налитих дисках алюмінієвих. Дуже класно це все виглядає. Спереді стоять гідравлічні дискові гальма, ззаду також стоять гідравлічні дискові гальма. Так не видно. Підвіска ззаду йде незалежна, він трошки нахиляється в різні сторони, як ви заходите в поворот. Двигуни тут стоять два двигуни. На кожному двигуні тисяча п'ятсот ват, задні колеса двісті двадцять п'ять сорок на десять, загальний діаметр сорок чотири сантиметри, ширина колеса двадцять сантиметрів, як спереді, так і ззаді. Даний трицикл обладнаний двома акумуляторами. Під ногами стоїть зйомний літієвий акумулятор на двадцять ампер, шістдесят вольт двадцять ампер. Також тут стоїть ще один зйомний акумулятор. Цей акумулятор закривається на ключ. Також стоїть ще додатковий літієвий акумулятор, також на двадцять ампер у вигляді сумочки шістдесят вольт двадцять ампер, також закривається на ключ. Зараз він стоїть на паркінгу. Щоб нажати, зняти з паркінга, треба нажати один раз на гальма. Ну, він зараз заблокований, щоб не покотився. І він готовий для роботи. Є обладнаний сигналізацією, безключовим доступом. Два блю-, два брелка, два ключа. Поворотники як спереді, так і ззаді, лед оптика яскрава. На дисплей виводяться повністю всі, е, технічні параметри. І от зараз включений поворотник, показує включений поворот. Е, є вперед-назад сигнал, повороти, ближнє дальнє світло. Три швидкості для того, щоб людина ми-, в-, могла вибрати собі підхо-, най-, найбільш підходящу швидкість. Ззаді він обладнується як опція додатковий багажник є металічний. Він досить сюди можна багато що покласти, тобто він не згинається, сюди можна навіть сісти, йому нічого не буде. Е, під сидінням розташовується ще додатковий, е, невеличкий багажник, куди можна поста-, покласти якісь речі свої. Для другого пасажира передбачені ніжки. Також загальна довжина в нього складає два метри п'ять сантиметрів, ширина метр десять. Це дуже великий трицикл, в принципі, як по ширині, так і по довжині. Дуже красивий колір. Є ще сині кольора і червоні. Він, в нього велика швидкість, тому що три кіловати. Спереді гідравлічна амортизація, ззаді от така незалежна підвіска і гідравлічні гальми. Також, друзі, ми запускаємо особливу ініціативу на нашому каналі, яка дозволить нам разом з вами робити реальний внесок у перемогу України. Кожен лайк, який ви поставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, перетвориться на гривню, і ці кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів для Зе Се У. Нам потрібна ваша підтримка, щоб разом допомогти Україні. Спільно ми зможемо створити справжню справу, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запрошувати своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом ми сила, разом до перемоги. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і магазин ElWinn крапка ком крапка ю а.